Сьогодні ми хочемо передати цей вогонь любові, тепла, єднання і миру громаді Львова. В такий складний час для нашої держави нам важливо зберігати такі символи і плекати їх. Ми щойно передавали вогонь на полі почесних поховань на Личаківському цвинтарі, де поховані наші військові. Ми хочемо пам'ятати в такий спосіб про тих, хто дає нам можливість зараз тут виховувати молодь, святкувати Різдво і продовжувати займатися всіма нашими буденними справами. І хочемо передати цей вогонь зараз громаді міста. Нам важливо, аби цей символ поширювався серед львів'ян, серед українців, і кожен його мав у себе на різдвяному столі. Тому цього року ми передамо вогонь в близько триста інституцій, щоб кожен міг у себе на роботі, в храмі, в міській раді чи в госпіталі його отримати і святкувати Різдво. Тому перепалюємо цей вогонь. Ви собі можете теж підійти і запалити свічечку.
Слава Ісусу Христу! Дорога наша молодь, діти, дорогі члени пластунства, ми вам сердечно дякуємо, що ви собі завдали такого гарного труду, щоб принести мир до України, в кожну домівку, в кожну інституцію. Оцей огонь в Вифлеємі, він ніколи не гасне. Він запалений віковічно, який дає мир, любов, зігріває кожне серце. Ми зараз сумуємо з приводу війни, але надіємося, що Господь Бог милосердний і якнайшвидше Україні запанує мир і Божа благодать. Усім вам бажаю глибини мудрості, дорога молодь, свідчити про свою гідність України. Вам, дорогі батьки і всі присутні, бажаю благословенних та мирних свят. Гідно зустріти народженого Христа, Спасителя світу. Слава Ісусу Христу!
Неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім. Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім.
Погано Надію, що і теж змучити.
Ну підійди, вона тобі підпалить.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.